В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять сьоме квітня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних представників України, як письменник, драматург, поет, громадський і театральний діяч Михайло Старицький та перший український чемпіон Олімпійських ігор з боротьби В'ячеслав Олійник. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Рада керівників Міжнародного валютного фонду проголосувала за введення України до складу ем ве еф. А тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року утворене Державне казначейство України. Головною темою світових медіа вчора була Чорнобильська трагедія. Україна і світ відзначили тридцятиріччя страхітливої аварії на ЧАЕС. Ось лише кілька помітних подій. Генеральна асамблея ООН провела з нагоди тридцятих роковин аварії на ЧАЕС спеціальне засідання. Пам'ять жертв Чорнобильської трагедії відзначили українці Австралії, Аргентини, Італії, Канади, Сполучених Штатів Америки, Франції та інших країн. Канада виділить на захист ЧАЕС ще три мільйони шістсот тисяч гривень. Довкола Чорнобильської АЕС буде відкрито природно-екологічний заповідник. У Києві в мистецькому арсеналі відкрилася виставка картин арт-художників на чорнобильську тему. У Дніпропетровську вирішили відкрити парк пам'яті чорнобильців. Вчора в ефірі обласного телебачення впродовж усього дня проходив Чорнобильський марафон. Ось один із наших репортажів.
До тридцятої річниці з дня аварії на Чорнобильській АЕС вже традиційно свічу пам'яті загиблим під час ліквідації катастрофи запалили діти біля меморіалу пожежним Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області. Такий вечір реквієм відбувається вже десятий рік поспіль. І кожного разу діти дарують присутнім нову, надзвичайну історію тих, кому завдячуємо квітучими садами та приходом весни.
Сьогоднішня постановка присвячена і поставлена як одинокий голос любові. Ми будемо говорити про ту любов, безмежну любов до свого чоловіка, який загинув, від імені Людмили Ігнатенка. Василь Ігнатенко, її чоловік, він був в той першій шістці загиблих.
Артем зіграв одну з головних ролей – героя-пожежника Василя Ігнатенка. Хлопець каже, що ця постать його вразила і надихнула водночас.
Найскладніше було грати той момент, коли я прощався зі своєю коханою людиною і покидав Україну.
Учні третьої міської гімназії щороку беруть участь в підготовці міні-вистави про життя тих, хто рятував світ від мирного атому.
Дуже багато людей померло, це дійсно так. І кожен раз, коли ми розбираємо сценарій, це кожен раз інша нова історія. Вона дійсно бере за душу.
Так, пожежу, пожежу загасили, було багато радіації, але ця радіація не тільки залишилася в Чорнобилі і чорнобильських лісах, вона ще й е, перемістилася на інші країни, і на Житомирську область, і на всі інші області України.
День тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи цьогоріч співпав зі Страсним тижнем вірян східного обряду.
Сьогодні ми якраз проходимо Страсний тиждень, в якому і оспівується в піснеспівах церковних, що Христос постраждав за нас, Він дав нам життя. Вони нам дали життя, ці люди.
Вже вкотре учні Житомирської міської гімназії номер три запалили помінальну свічу та розповіли своїм сучасникам історію життя та смерті, історію любові та самопожертви тих, кого знаємо лише зі слів очевидців, та тих, кому ще маємо час сказати дякую.
Життя невпинно йде вперед, і тридцяті роковини аварії на ЧАЕС вже позаду в історії. Отож, про інші неординарні події. В окупованому Криму заборонили меджліс кримсько-татарського народу. Ведучому телепрограми «Шустер Лайф» Савіку Шустеру анулювали дозвіл на роботу в Україні і на знак протесту він оголосив голодування. В Індії народилися близнюки з одним обличчям на двох. Сьогодні православні віруючі відзначають Велику Середу, день, коли сталася найбільша зрада. Іуда зрадив Ісуса Христа. А благодатний вогонь прибуде в Україну напередодні Пасхи тридцятого квітня. Житомирщина втратила ще одного воїна-героя. На фронтовому Донбасі кілька днів по тому загинув тридцятичотирирічний Олександр Залізко. Вчора ввечері траурний кортеж і з ним зустрічали сотні людей в центрі Житомира, де живуть його дружина і двоє маленьких дітей. Обласне телебачення висловлює щире співчуття родині, друзям і бойовим побратимам Олександра. Нехай буде йому пухом рідна українська земля. Верховний суд України поставив остаточну крапку в конфлікті довкола Житомирської кондитерської фабрики, визнавши законними права і повноваження акціонерів ЗАТ «Житомирські ласощі».
І ще про неординарні події на Житомирщині. Вчора у Житомирі правоохоронці обстежили підозрілий кейс на одній із зупинок, але виявили в ньому не вибухівку, а флейту. По території області відтепер курсуватиме швидкий потяг Київ-Львів-Київ із зупинкою в Коростені. На Великдень в Житомирі буде продовжено рух громадського електротранспорту. Житомирський школяр Василь Кусяк переміг на міжнародній олімпіаді з екології в Грузії. А обласне телебачення провело ще одне резонансне опитування про можливість відкриття в Житомирі хоспісу. Ця ідея має і прибічників, і противників цього проекту. Ось одна з характерних пропозицій від житомирянина Олександра Базилюка.
Здравствуйте. Пользуясь предоставленной мне возможностью, хочу обратиться к председателю городского совета Сухомлину Сергею Ивановичу, городским депутатам. Завтра должна состояться сессия горсовета. Я просил бы уважаемых депутатов, уважаемого господина Сухомлина, вставить повестку сессии и рассмотреть как первоочередное мое обращение. Я обратился к господину Сухомлину, ко всем городским депутатам с просьбой незамедлительно, не безотлагательно рассмотреть вопрос о создании городского хосписа. Я считаю, на сегодняшний день это наиважнейший, наболевший вопрос. С созданием городского хосписа мы опоздали уже как минимум на двадцать лет. Это бесчеловечно и большой грех, что в европейском демократическом государстве в двадцать первом веке в областном центре нету хосписа. Я знаю, у городских и областных властей есть планы по созданию хосписа на базе одного из санаториев, но это очень дорогостоящий и долговременный процесс. Я предлагаю создать городской хоспис в одном из двух заброшенных зданий, находящихся на территории второй городской больницы. Первое – это трехэтажное здание бывшего инфекционного отделения, которое городские власти стремятся побыстрее продать в частные руки. И второе – это двухэтажное здание бывшего родильного отделения. Я считаю, на сегодняшний день это самые оптимальные варианты в соотношении цена, время и местоположение. При наличии доброй воли и желания господина мэра, городских властей, активной позиции городских депутатов и общественности уже к зиме хоспис мог бы принять первых пациентов. Я призываю городские власти, депутатов, мэра, общественность, неравнодушных житомирян сделать все возможное, чтобы в кратчайшие сроки открыть хоспис, облегчить физическую боль, душевные муки этих незаслуженно наказанных судьбой людей.
А нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка цього тижня продовжує низка цікавих фактів про нього. Виявляється, Франко мав близько ста псевдонімів, зокрема Джиджалик, Брут Хома, Мирон, Живий, Кремінь, Марко та інші, але його основні твори підписані Іван Франко.
І народний календар. У народі нинішній день мав назву Свято Ворон. Наші предки помітили, що у цей час лисиці переселяються зі старих нір у нові. На Мартина, на лисиць нападає куряча сліпота. А якщо двадцять сьомого квітня тепло, то в перших числах травня похолодає. З цього часу починаються грози і прилітають стрижі. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.